Це круто. Що є така можливість відвідати спеціалістів.
Ракетна атака росіян на найбільшу дитячу лікарню України «Охматдит» не стала на заваді лікарям рятувати дитяче життя. Продовжують працювати як у самій лікарні, так і організовують виїзні прийоми. Перший після ракетної атаки виїзний прийом провели у селищі Катеринопіль на Черкащині. Коридори Катеринопільської лікарні переповнені, до фахівців з Охматдиту дітей на обстеження везуть з усього району. Щоб потрапити до необхідного спеціаліста, потрібно зареєструватися. Приїхали п'ятнадцять лікарів усіх напрямків педіатрії. Серед них гастроентеролог, алерголог, хірург, невролог, психолог, ортопед, офтальмолог.
Людей дуже багато, зареєструвалося багато. Ще підходять. Ну, вже більше п'ятдесяти душ. Ну, да, да, підходять, підходять люди.
Марина має сина та доньку. Дітям потрібна консультація ендокринолога. Вона сьогодні відклала усі справи. Каже, не могла не скористатися нагодою проконсультуватися у лікаря такого рівня.
Бажано робити УЗІ щитовидки раз на рік. Взагалі діткам після п'яти років рекомендується раз на рік робити УЗІ щитовидки, слідкувати за цим є. Ну так, трошки є збільшена, тому УЗІ можна зробити.
Я вважаю, що це дуже потрібно, і ми повинні це робити, повинні слідкувати за здоров'ям своїх дітей. Із самого початку, з самого маленького. А тут скористалися, почули, що така є можливість, і дуже задоволені, що ми її маємо, цю можливість, і раді, що ми прийшли сюди.
Стрес, у якому нині живе українське суспільство, не оминає і маленьких українців. Така ендокринна патологія, як ожиріння, нині поширена серед дітей. Серед п'ятнадцяти пацієнтів, які протягом години оглянула лікар Наталія Владімірова, п'ять з надмірною вагою.
Це взагалі ожиріння, це епідемія зараз двадцять першого століття, а дітки, які пережили окупацію, от, приїжджають зараз і, і, і дуже багато мають надлишкову вагу. Тому правильно розказати мамі, як правильно харчувати дитину, як займатися фізичні вправи, все. Ну і обстеження, тому що до ожиріння може привести не тільки там неправильне харчування, переїдання, а й якісь порушення, в тому числі гормональні, ендокринні порушення.
Це п'ять їхній. Це найбільш сучасний аналізатор, який розкладає навіть формулу.
А це лабораторія, яка обладнана дороговартісним обладнанням. Воно дозволяє зробити аналіз крові за двадцятьма чотирма показниками. Через п'ятнадцять хвилин лікар бачить результати у себе на комп'ютері. Про дітей у такий спосіб подбали у благодійному фонді компанії, що співпрацює з Охматдитом.
До війни було тяжко, а зараз, тим паче в часи війни, не всі можуть забезпечити якісну медицину своїм дітям, своїм жителям сіл, жителям наших громад. От чому було прийнято рішення, що разом в співпраці із Охматдитом, із нашими територіальними громадами ми пішли в даний крок і бачимо сьогодні дуже великі позитиви.
триста п'ятдесят дітей із Черкащини змогли оглянути лікарі Охматдиту. Особливість таких прийомів у тому, що окрім рекомендацій і призначення лікування, фахівці озброюють батьків знаннями, пояснюючи їм суть проблеми та окреслюючи способи, як її уникнути у подальшому.
Рекомендувати модифікувати, напевно, стиль життя, покращувати контакт з дітьми, бо й батьки знаходяться в стані стресу. Тому, розумієте, такий комплексний виїзд і огляд, він дуже корисний як для дорослого населення, так і для дитячого.
Вперше виїзний прийом лікарі Охматдиту провели у травні дві тисячі двадцять другого року. Тоді поїхали до дітей визволеної Київщини. Нині бачать у цьому свій обов'язок. Відтоді вже оглянули п'ятнадцять тисяч дітей у різних областях України.